Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Бажаю всім гарного та тихого дня. У нас сьогодні лише 18 тепла, сильний вітер і захмарене небо. Обіцяють на сьогодні на ніч дощ, гроза, таке все. Зараз бабуся поїхала забрати пралку, цю, що ми, ну, перебрану бошовську, бо нову за 6 тисяч, бо думали нову купувати, але цей майстер, що нам робив, він питає, наче якусь порадити, бо щоб була, ну, запасна, так як у нас це часто ламається, а він каже: я вам такої порадити нормальної не можу, бо в основному вони служать десь 2-3 роки і вона згниває зсередини. Оті старі пралки, вони набагато, там метал набагато якісніший, ніж це зараз роблять. Так що зараз бабуся поїхала, забере, привезе, я вам покажу те чудо техніки. Там, як казав майстер, там немає швидкісного режиму прання, але це не біда. На нашій також немає. У нас як саме найменший час прання — це десь годинка. Нічого. Головне, щоб вона у нас було на заміну, як оце ламається, то буває, нам треба майстра чекати якісь декілька днів, а декілька днів стирати вручну — це дуже важко. Я сьогодні снідаю поряд з цим хлопчиком, таким шебушним сьогодні. У нього сьогодні вранці настрою не було. А зараз каже: «Мамо, їж біля мене. Я тебе нікуди не відпущу, ні на кухню, ні на вулицю, да?» Сіла тут біля нього, він зразу почав посміхатися, у нього з'явився настрій. Можливо, на вихідних пострижемо цього чудіка. Да? Буде стригтися? На людину станеш похожий, а ти такий заріс уже. Да. Ти що ти розказуєш? Мій сніданок на швидку руку. Пару шкварочок, яйце жарене, огірочки і кусочок хліба, кусочок багета. І така красива, щаслива дитина. Ти щасливий? Настрій появився? Так, не махай ручками, Олежа. Сміхота ти моя маленька, да? Сміхотинка. Шустра сміхотинка. Да. Ми трішечки закупилися, точніше мама. Сьогодні вранці їздила на базар і заскочила у Фору. У Форі взяла дві пачечки дріжджей «Духмяна хата», два лимончика і бананчики. Бананчики навіть подешевіли, зараз вже 70 гривень кілограм, хоча десь, мабуть, тиждень назад були по 90. Взяла на базарі цукерочок трішки, майонезу салатного. Це хочемо запекти курочку, щоб було чим замаринувати.
Огірочки це домашні. Капустинка також домашня. Тут у нас село неподалік, то там люди вирощують, то них завжди в них беремо. Пачку солі і пляшку олії. Сьогодні зробимо, якщо то майонез. Щоб можна було і Олежику кинути трошечки таке смачненьке, щоб було і нам. А ще мама купила пачку ридомілу, щоб покропити помідори, щоб вони не чорніли. Ось таке чудо техніки ми купили. Без ржавчини, без нічого. Запасний варіант. Так що, якщо у нас та машинка поламається, нас не будемо переживати, як стирати постіль і все остальне. Мабуть, поставимо в віранді, тут залишимо, а там будемо шукати місце. Можливо, ще в цій віранді до дороги ми і підключимо. Ось тут стільця виставимо, трошки стола посунемо і біля умивальничка підключимо. Брат зробить нам злив і все. Це хлоп'ятко заснуло, проснулося і лежало щось стогнало, обіжакало, що нікого нема в хаті, що його покинули, да? І сльозки вже на очки набігли. Прийшла мама, і це сонечко вже заулибалося, да? Посмішка появилася. Виспався? Виспалось сонечко моє маленьке. Поки мама підв'язувала помідори, цей малий хлоп спав, а тоді почав плакати. Да? Ще не виспався, спатки хоче. Зараз повечеряєш. Все, будеш гарний хлопчик, іди. Вже до тебе рижик прийшов, а ти так репетуєш. Щось чмак, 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 щось там пережовуєш, да? Що там пережовуєш, розкажи. Що там Лешик пережовує? Веселий настрій, да? Спіймав настрій і жуєш. Думали поїхати на поле прополоти перець і помідори, але нас таке небо затягнуло. Тож зараз поїдемо, лише накосимо люцерки свиням на сьогодні і на завтра. А вдруг прийде дощик, то завтра буде там легше прополоти. І сьогодні, можливо, ще встигнемо підв'язати помідори вдома. Ось таке в нас захмарене небо. Над центром трошки виясняється, але.
Це чорні хмари сунуть на ті голубенькі. Сьогодні вже доставила палички під помідори, бо вчора почала сильно мошка заїдати, то пішли вже в хату. Получилося 91 чи 92 кущика, це тільки плетючок. І вже на одному рядочку вже є зав'язі помідорчиків. Ось такий маленький. Де ще тут побачила? Ось такий. І ось. Деякі рядки тільки починають цвісти. Так що десь на липень будуть у нас помідорки. Сьогодні вперше випустили курчат із загороди на вулицю. То вони тут таке літають, травичку скубуть, а в загороду навіть не заходять. Будемо сьогодні вже з мамою заганяти їх. Це плівка сушиться. Бо тільки сьогодні дійшли руки її повісить. А вже більша половина цих курченят на гною. Вийшли з Олежиком на вулицю і пішов дощик маленький. Зараз трошки посидимо, можливо, перестане. Бо вдень так само трошки покрапав, покрапав і переставав. Можливо, і зараз так само. Пару капельок капне і все. Ти як думаєш, Олежику, закінчиться дощик чи ні? Чи буде далі капати? Олежик думає, головне з мамою посидіти. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та залишайте коментарі. Гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.